Друзі, всім привіт! Компанія Ursa Group на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжі. Е, Зараз зробимо коротенький огляд нашої новинки. Це крила нашого власного виробництва. Посилені. Це радіус R чотирнадцять. Як на мене, виглядають супер. Посилені, то есть триста кілограм навантаження витримують. Просто бомба. Товщина металу один і два міліметри. На наші причепи, як додаткову опцію, є такого формату крила тандем на двохосні причепи, є R тринадцять, є R чотирнадцять. Також їх можна придбати окремо на нашому сайті або подзвонивши по номеру телефону.